Мої вітання всім глядачам каналу Запоріжжя. В ефірі інформаційна програма «Телекур'єр». В студії працюють Валентин Терлецький та Галина Воротнікова. Сьогодні у випуску про таке. На рейді у Бердянському морському порту стоїть Керченський прикордонний загін.
Если бы мы задержались бы еще на полчаса, то наши бы корабли были бы захвачены.
Асоціація фермерів Запорізького краю проти експансії російських військ та за протидії корупції в Україні.
Направити всі зусилля на економічну розбудову держави Україна і підняття національного духу громадського суспільства.
Перша допомога у Червоному Хресті навчать, як допомогти хворим чи пораненим.
Коктейлі Молотова – це вам не жарти, адже частина пляшки може стати частиною вас.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк зустрівся з президентом Європейського парламенту Мартіном Шульцем у Брюсселі. Обговорювалися шляхи подолання кризи, котра стосується не тільки України та Росії, а й усієї Європи. Прем'єр-міністр наголосив, об'єкти військово-морських сил України досі блокуються та звернувся до російського президента з проханням вивести війська і дотримуватися підписаних міжнародних угод між країнами. Українські військові не допустять кровопролиття в Севастополі. З відповідною заявою до російських військових, які базуються в місті Герої, звернувся виконувач обов'язків командувача В М С Збройних сил України Сергій Гайдук. Наголошує, в минулому наші спільні предки, незалежно від національності та віросповідання, пліч-опліч разом відстоювали та відновлювали Севастополь. Так має бути і зараз.
Более двадцати лет в Севастополе, флотской колыбели и столице мирно существуют и конструктивно взаимодействуют военные моряки Украины и Черноморского флота Российской Федерации. Мы вместе достойно и не раз преодолевали разногласия и двигались вперед, развивали взаимодействие, обеспечивали мир и стабильность, безопасность наших граждан. Сегодня дальнейшее развитие ситуации зависит от каждого из нас. Наша цель, прежде всего, не опозорить крымскую землю кровью братоубийства, сохранить всех живыми и здоровыми. Не применяя оружие, мы демонстрируем всем лишь одно, что мы любой ценой пытаемся не допустить кровопролития и жертв среди мирного населения.
Служба безпеки України порушила справу за незаконне приєднання Криму до Росії. Сьогодні Верховна Рада Автономної Республіки Крим ухвалила рішення щодо входження автономії до складу Російської Федерації, а також звернулася до президента Росії і федеральних зборів з пропозицією про початок процедури входження до Росії як суб'єкта Федерації. Крім того, Верховна Рада автономії ухвалила рішення провести шістнадцятого березня референдум про статус Автономної Республіки Крим. У прес-центрі Ес Бе У наголосили, що кримські депутати ухвалили рішення з порушенням порядку, установленого Конституцією України, діяли умисно з метою зміни кордонів території України. Вже кілька днів у Бердянському морському торговельному порту знаходяться катери Керченського загону морської охорони. На такий крок прикордонники пішли, щоб врятувати техніку і не дати її захопити. Адже загін у Криму оточили озброєні люди. У Бердянську катери знаходитимуться доти півострів не залишать російські війська.
Не воювати, а охороняти державний кордон – це головне завдання морська охорона продовжує виконувати і зараз, перебуваючи на території Бердянського порту. Наказ залишити загін в Керчі командування отримало, коли стало відомо, що їх оточують з берега озброєні люди. На той час ситуація в Криму вже була відома. Російські військові блокували аеропорти, бухти, окремі частини. Тому в Керченському загоні були готові оперативно діяти в разі захоплення чи блокування, хоча прикордонники і сподівалися до останнього, що втручання не буде.
Если бы мы задержались бы еще на полчаса, то наши бы корабли были бы захвачены, и э, наши бы корабли, может быть, даже были бы знищены.
Шлях до Бердянська був непростий, розповіли прикордонники. На окремих ділянках Азовського моря утворилися небезпечні льодові затори. З Бердянського порту на зустріч морській охороні вийшов буксир, який і допоміг одинадцяти катерам дістатися до акваторії.
У нас никаких проблем нет, и мы сделали все для того, чтобы и буксиры дать вовремя, и людей принять, и нужно было и помыть личный состав. Вот, предложили нашу столовую.
Між іншим, Бердянськ для Керченського загону морської охорони не стороннє місто, адже ця ділянка морського кордону входить до їхнього підпорядкування. Тому і берегова лінія, і Бердянська затока їм добре відомі. Щоправда, тільки зараз прикордонники Керченського загону ближче познайомилися з самим містом, де їм надали допомогу та підтримку. Під час зустрічі командування з міським головою Олексієм Бакаєм прикордонники зазначили, що бердянці несуть їм продукти та речі, потрібні в побуті.
Э, Мы практически все вопросы закрыли. С охраной э, порта. У нас на борту, ну, естественно, что мы боевые, боевые корабли, есть оружие, личный состав, поэтому мы сами себя охраняем. Плюс Бердянский пограничный отряд дополнительно там выставил патрули.
Скільки катери ще залишатимуться в Бердянську, поки невідомо.
Мое бажание, чем быстрее мы Будемо мати можливість вернутися до свого постійного місця базування в Керчі для того, щоб виконувати свої державні завдання.
Отже, поки ситуація не стабілізується, Керченський загін морської охорони залишатиметься в Бердянську.
Запорізький солдат строкової служби загинув. У ніч на перше березня вісімнадцятирічний юнак, якого призвали восени дві тисячі тринадцятого, знаходячись на посту військової частини в Павлограді Дніпропетровської області, зник. Коли солдат перестав виходити на зв'язок, військовослужбовці обшукали місце останнього перебування. Без результату. За кілька днів дізналися, солдат потонув. У військових з'явилася версія: юнака вбили, аби заволодіти зброєю, адже автомат так і не знайшли.
Ну, відповідно, наші представники, районний військовий комісар особисто їздив до матері, спілкувався, представники військової частини Павлоградської внутрішніх військ М В С також були вдома у матері. Це горе для батьків, для рідних солдата, тому що він здоровий пішов служити до внутрішніх військ М В С України і ось так трагічно загинув. Молода людина, але ж він був на посту, виконував бойове завдання.
Оповіщення – це не мобілізація. Військовослужбовці заспокоюють. Нині здійснюють стандартні процедури, перевіряють місце знаходження військовозобов'язаних. Зокрема, чи проживають вони за адресами реєстрації, чи працюють, який стан здоров'я. Необхідні документи перевіряє посильний із військового комісаріату. Окрім того, згідно з законом, профілактичну роботу щодо процедури оповіщення мають здійснювати і керівники заводів, шкіл та підприємств.
Ніякого ажіотажу серед населення не повинно бути. Посильні прибувають до місць проживання з повістками. Там повинна відмітка, що такий та військовозобов'язаний знаходиться на місці, і все. Може виникне випадок, коли військовозобов'язаний викликається районним міським військовим комісаром до районного військкомату. Це також потрібно виконати, тому що є потреба така, щоб ми об'єктивно оцінили стан військового обліку військовозобов'язаних.
Екстрене засідання сільгоспвиробників Запорізького краю. Три провідних асоціації аграріїв засудили дії президента Російської Федерації Володимира Путіна щодо військової агресії проти незалежної України. Подробиці просто зараз.
Спільне засідання обласних осередків Аграрного союзу, Асоціації фермерів та Асоціації роботодавців України в аграрному секторі розпочалося з гнівного засудження дій президента Росії Володимира Путіна щодо вторгнення російських військ на територію нашої країни.
Мы сегодня призываем все общественные организации, э, органы местного самоуправления, э, рассмотреть нынешнюю ситуацию и дать ей оценку.
Призиваю сьогодні осудити дії пана Путіна, пана Путіна, осудити дії керівництва Російської Федерації, яка, яка собі присвоїла ім'я окупанти. Для мене вони окупанти. Людина, яка зброєю перейшла порог мого дому, він для мене окупант. В гості, будь ласка, але не зброєю.
Учасники зібрань схвалили усунення від влади корумпованих структур, очолюваних екс-президентом України Віктором Януковичем, наголосивши, що вони вже неодноразово порушували питання щодо наявності нелегальних схем у роботі Держземагентства, Державної сільськогосподарської інспекції, екологічної інспекції та інших контролюючих структур. Громадські організації сільгоспвиробників Запоріжжя вирішили згуртуватися навколо проблем та відпрацювати інструменти протидії корупції. Прагнення запорізьких аграріїв підтримав новопризначений голова обласної державної адміністрації Валерій Баранов.
Я вас прошу, чтобы вы выработали в ближайшее время и дали мне свое видение необходимых действий и мер, которые дадут вам полную свободу и возможность развиваться. Давайте все механизмы, которые вам мешали и мешают, контролирующие структуры, конторы, поверьте, мы будем ликвидировать целые вертикали.
За підсумками екстрених зборів учасники ухвалили резолюцію.
Звернутися до виконуючого обов'язки Президента України, Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України з вимогою припинити спекуляцію щодо мовного питання, визначення інтеграційних векторів у своїй діяльності, вступу до військових блоків, а направити всі зусилля на економічну розбудову держави Україна і підняття національного духу громадського суспільства.
І про інше у нашому короткому огляді.
В Оріхівську виправну колонію номер вісімдесят вісім намагалися принести гроші, що заборонено. п'ятого березня близько одинадцятої під час догляду громадянина, який прибув на короткострокове побачення зі своїм братом, було виявлено та вилучено триста тридцять три гривні, сховані у кишені штанів. За фактом триває перевірка. Кол-центр Запоріжжя Обленерго. Віднедавна городяни можуть у режимі реального часу задати питання, передати показання лічильника, виявити причину відключення чи повідомити про перебої з електропостачанням. Дзвінки до служби безплатні, можна телефонувати і вночі. Працює автовідповідач. О, жінка, краса земна. Так назвали виставку жіночих портретів, присвячену святу весни. Запорізька журналістська організація оголосила конкурс на кращий жіночий фотопортрет. Відмінність – участь у ньому фотокорів-любителів. Стартував конкурс восьмого лютого, долучилися дванадцять авторів, які представили тридцять дві світлини. Серед кращих Олександр Мухін та Олег Стригунов, оператори телеканалу «Запоріжжя». Із надією та сподіванням телемарафон, започаткований обласною державною телерадіокомпанією, відбудеться у прямому ефірі на телеканалі «Запоріжжя» сьомого березня о дванадцятій годині тридцять хвилин. Традиційно присвячений соціальній адаптації дітей-інвалідів, сиріт та позбавлених батьківської опіки. Недитячі проблеми обговорюватимуть фахівці, небайдужі можуть надати фінансову допомогу на вирішення проблем малечі.
Курси першої медичної допомоги нині набули особливої актуальності. Тільки протягом двох тижнів записалося майже двісті осіб. Безплатно опанувати ази і отримати відповідний сертифікат пропонують у товаристві Червоного Хреста. Що вже вміють, волонтери продемонстрували на журналістці, умовно пораненій уламком пляшки з коктейлем Молотова.
Коктейлі Молотова – це вам не жарти, адже частина пляшки може стати частиною вас. Відчуття при цьому не з приємних. Якщо постраждалий не відповідає на запитання, волонтер користується принципом «оглядаю, відчуваю». Перевіряє наявність дихання, далі діє залежно від результатів. Зовсім інші заходи застосовують, коли людину поранено. Накласти джгут допомагає ручка, контролюють тугість, порівнюють із іншою рукою на посиніння. Витягати скло не можна, адже не виключено, що воно утримує пошкоджену артерію. Бинтують та фіксують рани підручними засобами. Першу допомогу надано, а отже є тридцять хвилин, аби дістатися до лікарні, де буде надано вже кваліфіковану допомогу. Курси надання першої допомоги в обласній організації Червоного Хреста функціонують не один рік. Зазвичай на них записуються дванадцять-п'ятнадцять чоловік щомісяця. Але нині тільки впродовж двох останніх тижнів нарахували сто дев'яносто п'ять добровольців.
Аж раптом ми отримали цілий шквал дзвінків, і ми просто не встигаємо розрулити, розрулити цей потік. Тому на сьогоднішній день у нас у тринадцяти районах по області є інструктори, які готові навчити цим навичкам, які ми, ви бачили сьогодні.
Навчити таку кількість людей лише за дванадцять годин допомагають студенти-медики. За будь-яких нещасних випадків чи надзвичайних ситуацій правило перше – не панікувати.
Больше всего психологически пугает вид крови и растерянность людей, когда вот они или без сознания, или не могут э, точно сказать, что у них болит, где у них болит, или ну вот э, рвота, вот эти вот все моменты страшные.
Подальші дії – викликати швидку, але й це треба вміти. Диспетчеру необхідно назвати кількість постраждалих, їхній вік, характер травм та місце знаходження.
Право на професію, час Майдану. Протягом трьох місяців сто шістдесят сім журналістів скалічені, двох убито. Як суспільна реальність потрапляє до об'єктиву і доходить до кожного будинку, дивіться у наступному сюжеті.
Тримати телекамеру і мати блокнот у руці стало небезпечно в Україні. Майдан такий, ось такий чи вже кривавий. Журналісти фільмують історію, нерідко ризикуючи.
Журналістам снайпери намагалися потрапити в око. Два журналісти залишились без очей. Двом з них були видалені очі. Пан Тарасов, який тут присутній, от у нього тут на щоці вже зажило. Слава Богу, да, да.
Ну, шрами прикрашають обличчя чоловіка, ви знаєте.
Снайпер просто Трошечки схибив.
У будинку преси розмістили десятки світлин, їхні автори не прихильники диванних військ, все це вони бачили зсередини, а не по телебаченню. Натомість, виявляється, захист власних прав, професійних чи трудових, іще більш небезпечний, ніж власна робота. Втім, кажуть, правди на теренах України немає.
Попри те, що у нас нібито відбулися якісь зміни, ми скинули, значить, відомого нам політичного персонажа, який заважав всім жити, але тим не менше це не означає, що у нас з'явився інший персонаж.
Як буде діяти нова Генеральна прокуратура, ми ще не знаємо, однак готуємо по всім постраждалим журналістам на сьогоднішній день справу до Європейського суду з прав людини, тому що національні засоби вже безпосередньо вичерпані.
Нинішня місія очей і вух суспільства – показати ті складні умови, з якими журналісти зустрілися, висвітлюючи протистояння, аби відстояти право на професію вже завтра.
Фестиваль відкритої Запорізької ліги К В К відбувся у Палаці культури «Дніпроспецсталь». Зібрали майже повний зал, що є необхідною складовою будь-якого виступу, адже одним із головних арбітрів є глядач. В атмосфері безтурботності побували і кореспонденти телекур'єра. З огляду на останні події у суспільстві, веселі та кмітливі Запоріжжя, Дніпропетровська, Мелітополя та Скадовська вирішили оминути політичні жарти. Без них звичні життєві гумористичні історії змогли подарувати глядачам чудовий настрій.
Вы знаете, каждый год на самом деле темы, в общем-то, они м, похожи. Да, в- очень много шутят на темы на взаимоотношений мужчин и женщин, да, очень много шутят на различные бытовые темы, каких-то семейных отношений, да. Э, Единственное, м, что всегда это делается как-то по-новому.
Мы будем представлять молодое поколение машинки, потому что машинка славится своими стемами, своим КВНом. И сегодня мы будем презентовать запорожскому зрителю, широкой общественности, наших молодых, так сказать, может, преемников, если можно так сказать.
Щороку кількість команд, котрі виступають у відкритій Запорізькій лізі, зростає. Розширюється і географія учасників. Ліга стала вже обласною, а потужний К В К «Рух» відроджується.
Алло, дорогой, привет, привет. Я тут в магазин зашла. Что ты хочешь на ужин? Курочку или грибочки? А, это, это мой, мой. Ну хорошо, давай. Муа, муа, муа. Так, девушка, дай мне, пожалуйста, одну мивину с курицей, другую с грибами.
Прошлый сезон этой лиги мы пропускали, так что настроение боевое, хотим хорошо выступить, вновь заявиться о себе. Будем шутить на обычные, обыденные бытовые темы, как обычно мы это делали. Всем понятный юмор, доступный. То есть вот так вот тут.
Відкриття сезону вдалося на славу. За результатами фестивалю до однієї чверті фіналу пройшли дев'ять команд. Грай, музико, грай! Концерт із нагоди Міжнародного жіночого дня для Запорізького симфонічного оркестру став доброю традицією. Цьогоріч вирішили влаштувати справжній сюрприз, залучивши до програми пісні з репертуару одеського музичного гурту. В передсвятковій атмосфері на одній з репетицій побували і мої колеги.
Музика з південним колоритом, саундтреки з відомих фільмів та чимало інших знайомих слухачеві композицій у виконанні Запорізького симфонічного оркестру пролунають вперше. Дебютуватимуть разом із одеським гуртом «Джем-бенд», котрий очолює заслужений артист України Володимир Козирець. Сподіваються, два концертних відділення та майже дві години вишуканої гри вразять запоріжців.
Мы привезли программу «Микс». Это не только Брегович, это немножечко Одессы и немножечко бессарабского фольклора. То, что зажигает, то, что радует, то, что дает нам вот этот драйв, о котором мы любим говорить.
Это музыка из кинофильмов э, Кустурицы, э, музыка Бреговича из кинофильма «Андеграунд», э, «Black Cat», «White Cat», э, ну и много-много, скажем, они без названий, но все это из кинофильмов Кустурицы.
Ексклюзивне музичне аранжування до пісень концертної програми – справа рук відомого композитора Запорізького краю Дмитра Савенка. Результат двотижневої копіткої праці вже незабаром митець представить загалу. Аби відтворити всю повноту та насиченість, на сцені обласної філармонії заграють електронні інструменти, барабан та акордеон.
Никогда не слышал, чтобы в Украине подобное было и подобное практиковали. То есть Вячеслав Васильевич дал нам зеленую дорогу, и я надеемся, мы его не подведем, и не подведем оркестр. И впервые в Украине прозвучит балканская музыка с симфоническим оркестром.
Я могу сказать, что именно испытывал радость, пока создавал и э, эти партитуры, э, и общаясь с музыкантами, как одесситами джем-бенда, так и с, нам, с нашим любимым симфоническим оркестром и маэстро. Это настоящая радость, это работа, то, чем мы должны заниматься.
Виконавці південного музичного репертуару обіцяють і чимало композицій, від котрих глядачі просто не зможуть всидіти на місці. Переконані, така розрада сьогодні потрібна, як ніколи раніше.
Ви дивилися новини на телеканалі Запоріжжя. Хочете бути в курсі всіх подій у регіоні? Лишайтеся з нами. Телекур'єр відповість на всі питання.